Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Що треті півні наспівали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю прикликались, то ясен раз у раз скрипів.
Світає край, небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
Тече вода з-під явору яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із гаю та поміж горою, хлюпочеться качаточка поміж лускою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Встала весна, чорну землю сонну пробудила, вквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, у недоволі з тобою, розкажи за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як сорока сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні. Без золота, без камені, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.